Як було в «Матриці», пам'ятаєте, там, містере Андерсон, ви живете подвійним життям. Удень ви сплачуєте податки, вчасно приходите на роботу, а вночі... Ну, от, і, власне, в серіалі Сашко, він якось вигаданий персонаж. От мені дуже резонує те, що Діма зараз говорить, про те, що цей персонаж створений для того, щоб розділити простір серіалу на обмежений простір квартири, де є рутинні проблеми, і, власне, <laughs> ну, містер Андерсон, який живе, ходить на роботу і так далі, і, власне, необмежені можливості супергероя, який там літає і перемагає суперагентів. Ну, насправді, власне, простір Антарктиди і так далі. Воно мені прорезонувало, тому що може здатися по тому, що я пишу там у Фейсбуці чи в книжках, бо я ж пишу про цікаве, та, що от в мене таке так цікаво, він поїхав в Антарктиду, <laughs> але я вдень ходжу на роботу, а ввечері пишу. <laughs> І в мене так само є квартира не моя, і так само є думки про те, як, ну, власне, ну, я не скажу, там може зводити кінці з кінцями, але, власне, заробляти якось це все. І купа проблем, які постійно з'їдають купа часу, і треба потім вночі сидіти і писати, знову ж таки, ту книжку про Антарктиду. І тому воно мені прорезонувало, тому що це навіть в цьому серіалі вийшов натяк на, ну, наче з мене зробили двох персонажів. Мене, який поїхав в Антарктиду, про якого там хтось чув, навіть, може, читав книжку, і той, про кого ніхто не здогадується, бо як людина, яка була в Антарктиді, може бути таке звичайне життя. А насправді, звідси я б хотів ще два моменти сказати. Перше філософський, а потім кумедний. Отже, не обов'язково насправді їхати в Антарктиду, тобто це не означає, що я поїхав, а потім кажу, ну не обов'язково їхати, не їдьте, не їдьте. Ні, насправді, якщо виникне така нагода, то я думаю, що насправді, ну, зараз через війну, то може трохи некоректні мої слова, але до війни, я думаю, що там 5-7 тисяч, наприклад, доларів, якщо там якось економно доїхати і так далі, зробити якийсь тур, то досить багато українців могло собі таке дозволити, насправді. Якщо б вони дійсно бажали саме в Антарктиду, то якби дуже хотіли, то я би тільки підтримав, так? Але не обов'язково їхати аж в Антарктиду, щоби, власне, пережити щось таке неймовірне. От зараз, ну, карантин, потім тепер війна, обмеження мобільності, обмеження, ну, відчуття безпеки, дуже багато всього, таких факторів, але власне, творчість, і я тут заохочую до творчості, до будь-якої, вона, власне ж, <laughs> завантажує тебе у матрицю, де ти можеш літати у небесах і так далі. Не обов'язково, бо це для нонфікшену непогано поїхати в якийсь інший континент, побачити, доторкнутися і трохи Не дуже, можливо, навіть правильно бути кабінетним таким експертом, та, що я там напишу про Антарктиду, я там не був, але я зараз вам все розкажу. Звісно, що деякі теми можуть абсолютно обійтися без поїздки в Антарктиду, але такий нонфікшн, щоб от <laughs> запхати палець, як Хома невірний, перевірити це все, то вони потребують поїздки все ж таки. Але є безліч таких тем, які можна досліджувати, ну, а я вже не говорю про, ну, досліджувати більш локально. А я вже не говорю про художню літературу чи про художню якусь творчість, коли ти, от я думаю, це може бути зараз дуже помічне, коли війна показує якось, та наче навіть це трохи обвалюється, якісь структури внутрішні, чи не знаєш, чим тобі займатися, взагалі, що має сенс, то для мене література залишається тим, що має сенс, то ніби <laughs> ти не дуже там заробляєш, <laughs> нікому воно треба зараз, але ти такий радий і щасливий, коли ти можеш пописати. Ну і, власне, чому? Тому що ти наче виходиш із цієї обмеженої квартири кудись, та? <laughs> І пишучи книжку, хоч це було важко, там вночі писати, вранці писати, на вихідних, на Великдень і так далі, але ти, власне, наче знову ж таки в тій Антарктиді, коли ти пишеш книжку. І тому, коли хтось, але це, знову ж таки, не обов'язково саме писати про Антарктиду, можна писати про якісь, власне, фантастичні світи, міста, сюжети і почуватись, наче ти на великій прогулянці, просто вмикаючи комп'ютер і відкриваючи документ.